На тижні пройшов AffHub CPA Voice на Bad Santa Party. Стали відомі переможці номінацій без перебільшення найскандальнішої affiliate премії цього року. Ось, до речі, тут ви можете побачити результати премії на найкращу партнерку у всіх вертикалях. В найкращій арбітражній команді року також були непогані баталії. Наприклад, Олег Купець був приємно здивований перемозі в своїй вертикалі. Результати інших номінацій також можете спостерігати ось тут. Все спеціально для вас. Звичайно, найбільше розмов, мабуть, було навколо номінації «Інфлюенсер року», яку у підсумку забрав Роман Корчак, а не Артем CPA, що був лідером під час скандалу.
Так. Всім дякую за цю нагороду.
Я теж
Ви найкращі.
Хоча невідомо насправді, навколо чого було більше розмов. Навколо цієї